Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі.
З вами сьогодні Лайк Валерія. І сьогодні ми будемо грати екстремальні прятки. Давайте називаємо. Цуєфа, Суєфа.
Суєфа. Суєфа.
Міленка, як завжди, буде. Мілена йде туди. Іде, Мілена. Так. Так. Ми йдемо. А я поки тут буду прятатися. Давайте десь прятаємось. Давайте сюди за шторкою, там, де Ема. Сюди вот. Я вот тут прятаюся, вона там. Блін, вона мене знайшла. Все, тепер я буду. Тепер я буду це, а вона ховатися. Іди десь туди ховайся, а я йду в ванну. Закриваємо двері. І вот тут будемо считати. Я вот тут. В ванні. Вона скаже, коли. Я вже тут чекаю і чекаю. Не можу дочекатися. Коли вона. Все, вона цей. Ходіть. Так, ходіть.
У кого такі е, такий низький взгляд, такі очі так.
Так, ходіть. Я вже тут шукаю її. Не знаю, де вона може бути. Давайте перше тут провіримо за шторкою, там, де Ема. Так, поки що за шторкою нема. Давайте за другою шторкою провіримо. За шторкою другою нема. Може, за дверями? За дверями немає. Ходіть, значить, в там ту кімнату. Так. Десь може бути отут. Ні, нема. Може, там десь? Ні, немає, друзі. Є останній варіант. Шкаф. Давайте в шкафі. Провіримо. В шкафі нема. Так вот так от. Я не можу її знайти. Так.
Давайте провіримо. Вот тут, може. Ні, тут немає. Я не знаю, де вже провіряти, друзі. Я правда не знаю, де вона може бути. Я вже тут шукаю і шукаю, де вона може бути. А може вона... Може вона... Я її знайшла!
А.
А тепер вона йде отак шукати. Отак от.
Скажеш, коли все.
Добре. Міленка! Хочу отут спрятати. Друзі, я вот тут хочу за шкафом спрятати. До кінця закриваю. Вот так закриваю до кінця. Акуратно закриваю. Все, вона йде мене шукати. Шукає. Я вже запарилася тут сидіти. Вона хоче вставатися.
Валерія, я здаюсь.
Я тута!
Де?
Отута! Блін, а як мені вилізти?
Є.
Як мені вилізти? Блін.
Владик, відкрий шафу там Валерія.
Акуратно. Так, я вже тут.
Вона там сховала.
Я вот тут ховалася, Міленка що це? Вона мене півдня шукала, не знаю. А зараз я буду цей. Я буду. Коротше, я буду. Давай, Міленка, зроби фоточку. Так, все. Зараз я йду. Все, вона йде.
Іди, не ховайся.
Зараз я вже йду от сюди. От. В ванну.
Ото я зараз сховалася, то капець. Я зараз чуть не запарилася там, поки вона мене шукала. У мене така тутушка. Чуть не запарилася, правда. Все, можна шукати. Так, відкриваємо двері і йдемо її шукати. Надіюсь, вона там не спряталася, там, де я. Ні, не спряталася. Давайте шукати. Перші наші шторки, ми наш любимий теж картина. А вже не хочу перевіряти, немає. Давайте за двері перевіримо. Немає. Надя, давайте сюди перевіряти. Десь має спрятати. О, я її знайшла. Ленка, вилазь. Ленка йде. Ленка йде ем, та рахувати.
Рахувати.
Вона біжить, а я йду прятатись. Я десь класне місце спрятаюсь, бо я не знаю, що де прятатись. Давайте вот сюди, вот спрятаємось, вот сюди, давайте. Вот одно. Так от цей. Мене, напевно, не буде видно. Я, я не знаю. Я вже тут хочу. Десь не виходить. Ой, я хочу подушку отут прикласти. Я не знаю, чи мене не видно. Добре. Я, я виключу, поки шукала. Вона мене знайшла. Я отут була. Отут.
Коза тебе на голову лягла.
Я йду, а вона прятається.
Рахувати.
Добре, я вже йду.
Того, того любив дуже, що Сніжана тут з нею коли я шукав, то якось.
Фух, я чуть не запарилася знов. От тут я. Так. Сидимо тут, чекаємо. Тут квіт. Сидять. Я тут чекаю. Зараз вилізу на цей. Отак от я тут сижу. Ламаю ноги. Коротше, чекаємо. Чекаємо, сидимо. Я сиджу, чекаю. Друзі, время прийшло. Вона вже сховалась.
Ну, що до чого нахуя?
Ідемо її шукати. Мені щось полагає, що вона десь тут сховалась, не знаю. Давайте ще раз отут провіримо, може вона знову сюди сховалась. Ну, не знаю.
Ну, ну, що вона, що вона дівчинка, молоде, ну що?
Там нема, нема.
Ну, віна має, що?
Так, не знаю, де.
Що ви так не намалювали?
Вона там, за дверями. Нема? Йдемо.
Тораби зуби.
Я замітила тебе зразу. Все.
А чого ти на мою лавушку не попалася з рюкзаком?
А, ти ловушку построила.
М.
Вона йде, я йду ховатися. Так, де вона?
Може, вона таке.
Ходіть. Я не знаю, де ще ховатися. У мене немає предположення, де ховатись, правда. Я не знаю, де ховатися. Вона мене шукає.
Ті всі до тебе. Та прибирає.
Все, вона мене знайшла. От. Тепер вона, я йду в темноту.
Ну, що пішла письмо?
Ой, вже не в темноту. Так. Я вот тут буду считати раз, два. Що знов сюди залізти? Як думаєте, що сюди на машинку я залізаю? Вот так от залізаю. І вот так вот. Все, я залізла. Чекаємо. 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 Час пройшов. Ми йдемо шукати. Все.
Може, Ігор приїде до мене, добре.
Я знаю, де вона. Знаєте, де вона? Вона в шафі. Ходіть.
Пофіг ті, блядь, мамаші. Дитина дванадцята година пішла, ще якась пофіг, ні ніхто, ні. Я ти я би не виставила такого. Ну, але вона знає, що я нагодую, що я дам.
Бу! <laughs> Я тебе знайшла. Все, не прикидайся вже. Я чула, як ти рухаєшся. Правда? Вот ти, я тебе знайшла.
Капець.
<laughs> Де ти там залізла?
Паутину.
Там паутини нема. Ой, вже все кинула. Кидала.
Ти
Вона йде. Тепер вона йде,
не пхала?
а я йду це. Я вже не знаю, де. Поп'ємо, поп'ємо пепсі.
Вот для Міленки є, для мене. Попили. Ні! Я знаю, де. Ні! Я тобі скажу! Я тобі скажу! Ще не знаю. Там от. Я вже тут. Вона десь там. Все! Так! Чекаю, поки вона мене знайде. Чекаємо. Десь там на кухню пішла. Я не знаю, де вона там. Чуєте, йде. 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 Не знаю, де, але йде. Де вона мене знайшла? Я думала, не най... Ой, я думала, не знайде. Все, тепер я йду. А вона, а вона йде. Все, я йду.
Вона чужих дітей не хоче.
Іду. Все. Фух, я думаю, ну,
Та нас тут знають.
вона прийшла там, бачила. Я, я вже не знаю, скільки я чекаю. Вона десь там. Чекаю. Я йду. Так, мені казали, що вона десь там крикнула. Ну, бачите, там щось там заставлено, бачите? Ніби вона десь там. Чуєте, давайте подивимося. Ніби вона там сидить. Кажуть, що взагалі нічого немає. Але може вона там сидить.
Я так і, я так і знала. Тепер я. Закриваю. Так, маємо.
Ви танцюйте.
Йду.
Я починаю самой.
Нема. Так. Ема тут сидить, оп, з бантиком. Нема.
О, дивися, я, я ніц не сказала вже. Купа наложила зверху, блядь.
Так, нема. Вірила, вот там нема. Значить, десь на кухні. Шукаю, шукаю. Тож ходжу, брожу, хочу здавати. Здаюсь! На цю забула. З вами сьогодні було Лайк Валерія. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Лайк Валерія.
І
Ставте лайки.
підписуйтесь на канал, колокольчик.
Жміть колокольчик. І усім пока!
І